Підтримка родин військових, індивідуальні та групові консультації. У Хмельницькому запрацювала філія реабілітаційного центру духовно-психологічної підтримки. Про особливості роботи говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Олександр Халаїм, директор реабілітаційного центру духовно-психологічної підтримки. Вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Та психологиня центру Анастасія Палагнюк. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Олександре, філія реабілітаційного центру у Хмельницькому працює вже понад місяць, якщо я не помиляюсь. Я розумію, що виношуєте ідею створення безпосередньо центру. Я думаю, ми про це обов'язково поговоримо в рамках програми, але спершу, скільки вже військових, їхніх родин, дітей встигли звернутися по допомогу за консультацією до філії?
Ну, наразі досить важко сказати, скільки, бо ми не ведемо якоїсь ще книги, бо щось таке статистики будемо вести і конфіденційно будемо вести вже в головному центрі. Зараз є тільки записи, і так як ви сказали, це є перший місяць, то це все поволі так народжується, і люди починають приходити, тому що досить важливий є акцент довіри. На превеликий жаль, в нашому суспільстві ще є така думка, що я сам справлюся, я сильний, мені не потрібно йти до психолога. І стоять такі шаблони, які ми маємо ще з попередніх років, що не потрібно йти до психолога, бо це ж якась зразу якась марка на тобі. Ну, натомість ми пробуємо бути відкриті для всіх. Тобто це і телефонні дзвінки, це і індивідуальні розмови. І особливо також зараз акцент ставимо це в суботу на тренінги для дітей, мастер-класи для дітей. І потім вже з дітьми приходять і батьки, і матері, і з ними нав'язуємо контакт.
А загалом, якщо ми говоримо про алгоритм звернення, це може бути самозвернення?
Алгоритм є різний. Тобто ми відкриті від понеділка до суботи з 10 години до 18, і кожен може прийти, звернутися, поспілкуватися з психологом, з експертом, подати свій запит, і потім ми шукаємо, як допомогти в даному випадку. Також можна зайти на наш сайт, там можна записатися, і також на нашому номері телефону. Тобто будь-який зручний спосіб, чи через емейл, чи через будь-які інтернет-носії.
А я так розумію, що в місті Хмельницькому ми маємо одну філію, але загалом насправді філії вже трошечки більше, так, за цей час запрацювало?
Філії досить важко сказати, тому що вже маємо групи, які проводимо сьогодні. Буде зустріч в Городку, це є дружин, матерів, це ті, хто втратив своїх рідних, близьких. Започатковуємо щось подібного в Дунаївцях, це вже працювало, але зараз зробили маленьку перерву. І вчора також була така організаційна зустріч, і маємо надію, що з перших чисел квітня щось подібного буде вже в Летичеві.
А чи переймали якийсь, можливо, досвід в цьому питанні в інших областей України, до прикладу?
Досвід переймали, більшість досвіду це з Ізраїля, тобто це були курси, це були семінари, пов'язані з тренерами з Ізраїля, також тренінги з Німеччини. Це були працівники, які працювали з військовими в НАТО, тобто це були певні схеми, травматерапія, працювання з травмою, як вони працювали. Також певний досвід було від Міністерства Польщі, як працювали з військовими. У нас досить великий досвід маємо з лісової поляни, тобто ми дивимося на той взірець, як працює лісова поляна, і багато інших центрів, які є вже подібно в інших областях нашої країни.
Ну, основа, певно, кожного центру – це психологи, так, які є кістяком центру, які надають консультацію, підтримку психологічну. А крім психологів, хто ще також задіяний, зокрема, у центрі і працюватимуть надалі вже в основному корпусі?
Модель нашого центру трішки відрізняється від інших, тому що ми ставимо акцент духовно-психологічна віднова. Тобто людина є складова тіло, душа і психіка. І якщо ми навіть вилікуємо психіку, буде квола душа, людина до кінця не буде інтегрально функціонувати. Якщо вилікуємо тіло і забудемося про душу і психіку, також людина до кінця не буде жити повноцінним життям. І тому ми ставимо акцент на духовно-психологічну підтримку. Наразі в нас немає такої можливості в цьому центрі тілесного відновлення, але, звичайно, що, мабуть, про це скаже більше пані Анастасія, що тілесні практики, тілесні вправи, з ними можемо робити на тому місці, якому є, тобто тілесні вправи. Вже в цьому центрі, який відкриється на Шаровечці, буде спортивний зал, і буде масажний кабінет, і буде більше можливості працювати також тілесно, тому що наше тіло пам'ятає кожну травму. І часто, щоб пропрацювати травму, ми маємо пропрацювати з тілом. І також наразі маємо підписані певні договори, контакти з реабілітаційними центрами в місті Хмельницький, які мають своїх реабілітологів, і при потребі ми можемо привозити до них чи військових, чи когось іншого, наприклад, на 2-3 години кожного дня.
До кінця не було такої свідомості взагалі, хто такий психолог, яка його діяльність. Найчастіше була така думка стосовно того, що психолог це може бути на рівні як з психіатром. Тобто вже якщо людина звертається, то в неї вже нічого хорошого немає, вона, можливо, вона вже навіть мізками поїхала. Тобто інтерпретація надзвичайно велика, і тому в нас немає такої практики. Ми не, на жаль, люди зараз в наш час дуже закриті не тільки від суспільства, але й і від себе самих, від своїх почуттів, емоцій, переживань. Найлегше це є перекласти на когось, на щось, але не заглянути в себе всередину, щоб себе зрозуміти. Є велика тенденція, що взагалі люди бояться бути навіть самі з собою.
І в принципі, часто звертаються за допомогою з тим, що як от бути далі, як нікуди не бігти, як це зупинитися і просто побути наодинці з собою.
Не навчилися ми цього робити раніше.
На жаль, на жаль.
Якщо ми говоримо про вашу роботу, який акцент в наданні психологічної підтримки ви робите, як працюєте із, можливо, тут я розумію, що є певні особливості роботи саме з військовими, з їхніми родинами.
Ну, так, взагалі, якби психологи, вони мають певну, якби свій напрямок в праці. Є, наприклад, дитячий психолог, так? Ну, наприклад, я працюю з дорослими і при потребі працюю з підлітками. Тому, наприклад, до нас звертаються ще, коли якісь є внутрішні образи, коли є страхи, коли є тривога. Тим паче в час війни є ця така невизначеність у майбутньому, не знаємо, де будемо, хто ми будемо.
Що далі?
Да, взагалі. І в нашому суспільстві досить є підвищена тривожність. Відповідно, з цим самим звертаються. Так само звертаються, знову ж таки, в часі того, що є навколо нас, найчастіше люди втрачають зв'язок з собою. Ну, це, на мою думку, це є надзвичайно важливим. Розуміти, чути себе і відчувати себе. Навіть як було попередньо згадано стосовно тілесних практик. Це відчути себе, відчути, що де відбувається. Це є дуже важливо. Також в роботі є часто, коли люди звертаються, коли їм страшно довіритися, наприклад, своїм близьким, і вони шукають спосіб, де їх підтримують. Це теж дуже... І я не скажу, що це погано. Для кожного є своє добре, для кожного є своя правда, для кожного є своє правильне. От тому в різний спосіб, хто потребує, ми відкриті. От, є, і також є можливість і праці з дружинами військовими. Вони дуже, дуже часто потребують підтримки, як індивідуальної, так і групової.
Я знаю, що ви застосовуєте також методику арт-терапії, чи тут настільки все індивідуально, що важко щось виокремити?
Дивіться, коли приходить клієнт до нас, наша задача спочатку його вислухати і почути, що його хвилює тут і зараз. І виходячи з цього, з чим він прийшов, ми потихеньку-потихеньку підбираємо техніки, якісь певні методи в того, щоб їх зцілити, залежить від того, що їх хвилює. Бо, знову ж таки, є люди різні. Хтось більше до малювання, наприклад, як в арт-терапії, хтось більше любить працювати зі своїм тілом, наприклад, знову ж таки, ті самі тілесні практики.
Тому тут складно сказати, бо, наприклад, я особисто люблю в роботі це ізотерапію, тобто сам малюнок. От, дуже-дуже люблю я нейрографіку. Це надзвичайна техніка от, роботи з самою підсвідомістю. Так само люблю в роботі використовувати макарти та метафоричні асоціативні карти. Так само робота з підсвідомістю. Те, що нас тримає і те, що нам не дає рухатися вперед, найчастіше.
Пане Олександре, якщо раптом виникне таке питання в тих людей, які до вас звертаються, і раптом в цей самий момент дати відповідь чи певну консультацію немає змоги, чи теж тут пропрацьована певна схема, куди та людина, відвідувач, може звернутися? Ви казали, що співпрацюєте також із іншими, так, зокрема, організаціями, центрами обласного центру.
Ну, є досить багато таких <clears throat> проблем, де ми не можемо дати компетентні відповіді, і чи ми зобов'язані спрямовувати, наприклад, в деяких випадках спрямовувати до органів чи до організацій більш компетентних там з різними проблемами. І тоді є дані телефону, куди ми телефонуємо, куди ми направляємо цю людину, але ми не залишаємо її наодинці, тобто ми телефонуємо, чи вона зв'язалась, чи вдалося нав'язати контакт, чи допомогла їй, чи можливо шукати когось іншого. Тобто ми далі супроводжуємо, не залишаємо просто так, якби сказати, ми вам нічого не допоможемо, зверніться, будь ласка, туди і туди. Тобто ми стараємося далі бути поруч з людиною. І навіть якщо людина, так як пані Анастасія сказала, що їй потрібно йти до психіатра чи звернути, тобто ми можемо супроводжувати в дві руки. Тобто психіатр робить свою працю, а вона повертається до нас, і в нас працюють психологи з нею, і далі ми супроводжуємо цю людину.
На початку програми ми говорили про те, що є індивідуальні групові консультації. Якщо ми зупиняємось саме на спектрі тих, хто може до вас прийти і отримати і духовну, психологічну підтримку, хто це може бути?
Це всі, тобто в нас немає жодного обмеження, у нас немає ні обмеження ні вікової категорії, ні релігійної категорії. Тобто всі, хто хоче, може зайти, навіть просто попити каву, попити чай, побути поруч. Тому що, так як я ще є військовим капеланом, то одне з головних правил військового капелана – це бути поруч. Тобто людина, яка потребує, так як сказала пані Анастасія, часом щось висказати, що є в неї всередині, поділитися, навіть просто виплакатися, вона може прийти, побути разом з нами, і потім разом ми будемо бути поруч. Тобто це означає війти в ту дану ситуацію і не вирішити за неї проблему, але допомогти їй самій пройти цю конкретну ситуацію, пройти цю конкретну проблему, і щоб вона відчула, що вона не є сама. Тому що ми живемо в суспільстві, але часто ми в цьому суспільстві також є самотніми. Ми є самотні в сім'ях, ми є самотні в родинах, ми є самотні також в наших великих колективах, бо Часто ми не можемо самі виразити почуття, ті, що є в нас, виразити ті емоції, навіть назвати їх по імені, пережити їх правдиво і потім дати відповідь на що ми шукаємо, як ми хочемо далі. Тобто людина, яка проговорить певні справи, людина, яка побачить певні справи чи промалює певні справи в своєму житті, вона сама собі знаходить відповідь конкретно, як далі йти.
Дякую вам дуже за інформацію. Думаю, що вона буде корисна в тому плані, що люди зрозуміють, що потрібно не боятися своїх думок і тими думками ділитися. Це дуже важливо. Пані Анастасія, зараз насправді маємо дуже багато тренінгів, ну, зокрема, якщо ми говоримо про особливості комунікації з військовими, є психологи, які дійсно говорять, що не готові ще цивільні зустрічати, зокрема і ветеранів. Чому? Тому що часом не знають, десь бояться, з чого розпочати розмову. Можливо, також ваші були б такі настанови, як краще починати розмову. І я розумію, що перше це відчуття, емоції, так, щоб вони не тригерили. Розкажіть, будь ласка.
Це для початку, коли повертається військовий додому, його не потрібно розпитувати. Не потрібно задавати тих питань, як там було, якщо він сам не готовий, як це вбивати, ну і все, що пов'язано безпосередньо з самим боєм, який він міг пережити. Перше. Наступне, якщо все ж таки військовий починає говорити, його треба слухати, бо його в ту хвилину його болить. От, і він потребує, щоб його почули. Дуже важливим є такий момент, що не говорити, що все буде добре, чи там якось тримайся, чи якось воно буде. Знаєте, наші ці стандартні вислови. Дуже важливо для військового сказати, що я поруч біля тебе, якщо ти будеш потребувати моєї підтримки, ти скажи, і я буду біля тебе. Дуже важливо сім'ям військовим потрібно зрозуміти, що з війни повертається вже інший чоловік чи інша дружина, в залежності, хто є на полі бою, що вони вже будуть, і їм потрібно заново з ними знайомитися. Там, знову ж таки, не боятися, тому що той самий страх вони відчувають. Але така зараз правда нашого часу. Бо ми сім'я, близькі, ми є підтримкою для військових. Вони заради нас жертвують життям, здоров'ям, своїм побутом, який би міг бути в майбутньому. Тому взагалі спільними зусиллями ми можемо багато що зробити для наших військових. Головне цього хотіти, лишній раз проконсультуватися, лишній раз так знову ж таки звернутися до нашого центру, як з ними найкраще спілкуватися. Бо знову ж таки є кожна ситуація, це індивідуально. Тобто так би загальному є те, що бути обережним в своїх висловлюваннях. От, і не запевняти, що щось раптом зміниться. Ні, ми просто є поруч. І все.
Дякую. Пане Олександре, ви говорили на початку, що плануєте відкриття центру, вже безпосередньо центру, не філії, саме у Шаровечці. На якому етапі зараз відбуваються роботи і наскільки там побільше можливостей для тих людей, які зможуть прийти і отримати певну підтримку?
Ну, на етапі вже облаштування кімнат, так що маємо надію, що це буде через декілька місяців відкриття. Чим характерний буде цей центр? Тим, що там можна буде затриматися на від 10 до 14 днів. Тобто там будуть розпрацьовані модулі, залежить від проблеми, залежить від того, що переживає конкретна людина. Там буде можливість затриматися самим військовим, і якщо така є необхідність, наприклад, будуть спеціальні модулі для цілих родин. Тобто, що будуть заїжджати сім'ї там на тиждень чи на 10 днів, вони можуть там проживати, можуть там бути, ми будемо разом поруч з ними, допомагати їх, супроводжувати, але цих 10 днів це просто буде, власне, для них, для їхнього відновлення, для того, щоб вони наново віднайшли ресурс, або, так як ми говорили, віднайшли відповідь на ті питання, чи навіть просто військові, які повернулися з активних бойових дій, вони спочатку відчули своє тіло. Бо більшість військових, які повертаються, вони не відчувають свого тіла, вони не відчувають, не розуміють того, що з ними відбувається. І вони спочатку мають, тобто це перші будуть заняття, перші модулі, де людина має знайти ресурс, стабілізуватися, а вже потім будемо шукати якісь певні схеми підсилення для того, щоб допомагати з цим жити. Тому що, так як говорила пані Анастасія, війна змінила кожного з нас. Не лише військових, але змінила дружин. Військові там бачать активні бойові дії там 2-3 години, а дружина, яка з телефоном ходить, вона часом 24 години на добу вона переживає це, і вона так переживає той самий бойовий стрес, але по-іншому, ніж її чоловік, чи часто брат, чи батько там на передовій. І тому духовна підтримка потрібна всім. Потрібна військовим, дружинам, але також дітям, бо діти в особливий спосіб, вони це бачать, вони не розуміють, як це проговорити, вони не розуміють, що з ними відбувається, що відбувається з мамою, що відбувається з батьком, який повертається, і також навчити дітей. Також інше питання, що будемо вчити, старатися вчити дітей дивитися нормальним поглядом на людей з інвалідністю. Бо в нас все більше в нашому суспільстві буде появлятися людей з інвалідністю. І щоб ми навчилися, що говорити, як говорити, щоб ми вміли прийняти те середовище, яке буде цілковито іншим після війни. Але це середовище буде сильним, якщо ми будемо сильні. І наші хлопці, дівчата зараз там воюють за нас, а ми маємо вже бути готові прийняти їх такими, як вони є, але також не забувати, що ми змінилися. Змінилися не лише вони, ми змінилися, ми стали цілковито іншими. Але в цій іншості можна віднайти ресурс, віднайти силу і бути насправді сильною нацією. І відбудувати все. Тому що якщо ми спільно до цього підійдемо, то насправді можна вибудувати щось досить прекрасне.
Маю інформацію, що ви також працюєте з відвідувачами і спілкуєтесь навіть і на тему, наприклад, як от на порозі вибору професії, що робити, коли дитина не хоче вчитися, так? Тобто і цивільні, буденні ті питання, вони також є на часі і також вони у полі зору центру і простору.
Так, тобто, якщо є запити, ми працюємо індивідуально, або, наприклад, якщо бачимо, що є два або більше запити, ми створюємо якийсь тренінг або якийсь майстер-клас, де можна більш детально відповісти на дані запитання, чи взагалі шукати, як далі працювати, тому що на самому початку ми говорили, немає якогось конкретного рецепта для кожної людини. Ми всі інші, і та сама арт-терапія може з одним працювати, з іншим не працює. Тобто до кожної людини потрібен індивідуальний контакт, але перш за все ми кладемо сильний натиск на психоедукацію. Багато, багато речей ми не вміємо проговорити, ми не знаємо, як назвати по імені, тобто ми не знаємо, що зі мною відбувається. Наприклад, з багатьма людьми можна спілкуватися, вони не знають, які емоції вони переживають, вони не можуть їх назвати по імені. Це щось подібне, я піду в аптеку, дайте мені пігулку від чого? Ну, від того. Тобто і психоедукація, вона потрібна для того, щоб ми розуміли, що те, що відбувається з нами, це є нормально. Ті події, які в нас, вони є ненормальні. Але це тіло реагує нормально, наша психіка реагує нормально, бо вона не пристосована, не створена для того, щоб мати такі стрес-фактори, щоб мати стільки травмуючих подій. І це є нормально, але як розірвати ці кайдани ненормальності? І тут приходить допомога, що, власне, потрібно це зробити, вправи дихання, техніки такі, техніки, кожному підібрати техніка, яка працює, і тоді людина просто розуміє, що з нею відбувається, як вона має реагувати і що далі робити.
Пані Анастасія, як радите зробити цей перший крок, наважитись зробити крок до зміни? Людина, яка от не знаю, чи йти мені поспілкуватися краще, чи ще в собі носити оцю тривогу, треба цей крок зробити. Яким чином це зробити найліпше?
Найліпше людина повинна усвідомити, що вона потребує допомоги, що вона не, ну, їй складно самій споратися. І найважливіше, я хочу зміни, я хочу жити краще. Я хочу, щоб мої діти жили краще. Бо, до речі, вже було згадано, що є такий вислів «щасливі діти, щасливі батьки» чи «щасливі батьки, щасливі діти». Тобто це є повний взаємозв'язок. І то, наскільки ми якісно проживаємо своє життя, ми передаємо свій досвід своїм дітям, відповідно, і в цьому формується їхнє вже майбутнє, яке вони зможуть реалізувати, бачачи те, як це роблять батьки, які можуть визнати: маю невдачу, але я можу попрацювати, І я зможу чогось досягнути. Чи щось особисте, чи в певній кар'єрі. Знову ж таки, відчути той момент, що я хочу від свого життя. Дуже важливо. До речі, також хотіла би зауважити таку річ стосовно дітей. Наші діти, де б вони не знаходились, вони мають або первинну, або вторинну травматизацію. Тобто зараз кожна дитина є травмована. І дуже вторинна травматизація, вона більше якби поширена там, де не йдуться такі активні бойові дії. Це йде від чого? Що ми говоримо те, що не бажано говорити при дітях. Ті самі взриви, ті самі, ну що там прилетіло, взірвалося, ну і жертви немає. Дитина все одно стресує. І в такий час дуже важливо, щоб батьки любили, просто любили свою дитину, обнімали свою дитину, проводили хвилинку, другу. Краще, щоб мама з татом лишній раз не помила, не поприбирала, але розділила час зі своєю дитиною, щоб вона відчула, що вдома є комфорт. Бо для дитини вдома це зараз є її світ. І чим комфортніше ми створюємо умови, навіть те, що зараз йде війна, тим краще буде для дітей. І вони будуть в комфорті знати, куди їм рухатися. Тим самим і навантаженням. В країні війна. Діти, коли вони спускаються в укриття, ну хтось краще, ну бо знову ж таки, реакція в кожної людини різна, так само в дітей. Їх це все втравмує. Просто любіть свою дитину, поважайте свою дитину, шануйте, дивіться, яка вона є з тим, шукайте її же потенціал і допомагайте їй розвивати. Бо це є також фундамент нашого майбутнього. Чим менше ми зробимо таку огорнемо своїх дітей, точніше не так, чим краще ми огорнемо своїх дітей своєю любов'ю, підтримкою, піклуванням, тим сильніше наше майбутнє буде. Тому що діти – це наше майбутнє. Вони будуть більш впевненіші, вони будуть знати, куди їм рухатися, і вони зможуть якби підняти нашу державу в майбутнє, те, що є важливим для нас.
І, пане Олександре, куди можуть звернутися усі охочі, аби поспілкуватися, отримати підтримку у місті Хмельницькому? Поки що, певно, ми можемо озвучити філію і адресу в місті Хмельницькому, якщо можна, будь ласка.
Так, це є вулиця Свободи, 70, номер телефону 097 92 74 704. 097 92 74 704. Тобто, так як ми вже говорили, з 10 до 18, з понеділка по суботу завжди на вас чекаємо, раді бачити, поспілкуватися, бо Кожен з нас потребує підтримки, кожен з нас потребує цього теплого слова, і кожен з нас потребує іншого. Бо, як сказав один психолог, ми травмуємося поодинці, а зцілюємося разом. Ми потребуємо один одного, ми потребуємо іншого. І цей інший не вирішить за мене проблему, але він буде просто поруч, так як ми говорили. Просто подасть певну думку, певну ідею, певне рішення і разом допоможе пройти цю дорогу, щоб потім на цій дорозі виросли квіти. А квіти часто ростуть там, де ґрунт є удобрений і, власне, щось може вирости цього прекрасного в нашій державі, кожного з нас, коли ми насправді будемо наново переробляти той ґрунт і садити все прекрасніші і прекрасніші квіти. Чекаємо на вас.
Дякуємо дуже вам за сьогоднішню розмову, пане Олександре, пані Анастасія. Будемо сподіватися, що хмельничани дослухаються і зможуть відкритися, аби почуватися краще.
Дякуємо, гарного дня всім.
Дякуємо. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.